Буквально вчора я з моїми колегами-консультантами зібралися і вирішили у вересні запустити б'юті детокс марафон. Чому саме його і чому це саме найвостребуваніший взагалі запит серед наших клієнтів? Справа в тому, що такі симптоми, як зниження уваги, зниження енергії, якісь проблеми з желудочно-кишечним трактом, там, тусклі волоси, ногті, несвіжа шкіра, перепади тиску. Тобто всі оці проблеми пов'язані саме із клітинною зашлаковкою організму. Да? І, і перш ніж вирішувати якісь питання, спочатку треба відкрити шлюзи, да? Треба, щоб запрацювали видільні системи, а саме лімфа, щоб жовч почала рухатися, щоб кишечник почав працювати, кров, щоб стала рідка і сосуди прочистилися. Так от, іменно ця програма створена спеціалістами-нутриціологами. Тому що будь-які роботи треба робити по технології. Ну, наприклад, там, якщо ми клеїмо обої, да, то обов'язково треба соблюдати технології, иначе обої відпадуть. Якщо ми готуємо якесь блюдо, обов'язково треба соблюдати технології, тому що якщо ми взяли неякісний продукт якийсь, або не в той час його вкинули, або ще щось там не, чи не досолили, чи якихось там приправ не додали, у нас не вийде заявлене блюдо. Чи там нігті навіть красить, теж є технології, є якась послідовність. Так от, в очистці є технологія. Без якісної біодоступної води почиститися неможливо, так як і прибирати чи постирати без води неможливо. Да? Тобто є пральний порошок, але це не значить, що він пере без води. От, і мені буває, знаєте, ну просто смішно, коли люди розказують, що вони чистили печінку там чи щось там розторопшою, а самі в туалет ходять раз у три дні, води п'ють мало, або воду п'ють не біодоступну. Я говорю, подождіть, а як розторопша должна вообще залізти в печінку, яким чином вона вообще проходить очистку? Це що, розторопша там з якимись йоршиками чи як? Тобто почистити печінку можна тільки через жовч. Тобто жовч должна бути текуча, а не така, як мазута. Витікати в кишечник, і кишечник должен один-два рази в день все це скидати. Ось як відбувається очистка. І ви знаєте, саме з цієї програми взагалі починається шлях до здоров'я. Да? Бо коли я прийшла в компанію, в Кораловий клуб, мене запросили як споживача, тому що у дитини була бронхіальна астма, у мене був зоб, щитовідна залоза, у мене були проблеми, випадало волосся, тускла шкіра обличчя, і дуже був порушений якби сон. Тобто тривожність, ну, опять-таки, це було пов'язано із хворобою дитини. І коли мені запропонували пройти цю програму, Я, чесно кажучи, була трошки, ну, якби, знаєте, скептична. Думаю, думаю, ну, це БАДи, це натуральні якісь речі, ну, подумаєш, там якась вода, ну, я вже і так стільки лікуюсь хімічними препаратами, а це мало ефективно. Е, ну, невже якісь там натуральні речі можуть бути, так, прям змінити моє життя? От, і я вирішила так, думаю, ну, ладно, вроді би логічно все, почну з цієї програми, якщо я не отримую перший місяць результати, то я так сольюсь, скажу, що мене, мені не допомагає, ну, в общем-то, і уйду. От, ну, яке було моє здивування, коли уже в перший місяць, просто от кожен тиждень у мене появлялися такі вау-результати. Да? Тобто спочатку я побачила, що я стала спати, я побачила, що, знаєте, ефект як кавуна. Я тільки воду цю коралову попила, тут же я в туалеті. Да? Тобто організм користувався нагодою і змивав все. І, і мені почали робити компліменти, говорять, що ти там, ти, може, косметолога поміняла, чи що в тебе сталося сяюче якесь обличчя. Я стала помічати, що я стала просипатися там в шість ранку, причому просипатися від того, що в мене вже є енергія, в мене є плани, я не хочу спати. Не так, що, знаєте, просипаєшся, а, а втомлений, наче й не спав. Да? Тобто оце все у мене почало з'являтися вже перший місяць. І, звісно, я вже тоді якби залишилася і почала там далі протипаразитарку і глибоку очистку. Але саме оця програма базова, вона таки називається у нас розовий санаторій або гігієна, або пральна машина організму. Тому ми хочемо, ну, привернути увагу взагалі людей, які страждають, ну, від от, от всього того, що я перечислила, для того, щоб вони хоча б правильно спробували пройти цю програму. Значить, як вона буде проходити, цей буде марафон? Значить, він буде проходити у телеграм-чаті в закритому. Тобто туди будуть допущені тільки е, учасники марафону. Для того, щоб стати учасником, треба е, у, у мене або у людини, яка дала вам це відео, взяти реферальну силочку на те, щоб е, замовити собі програму по самій мінімальній ціні. Да? По тій же ціні, що я собі замовляю. Да? Тобто вона виглядає така коробочка, от, і там вже є і пакетики, і всі ці ферменти, які будуть розчиняти токсини в печінці і в усьому. Да? Тобто все вже по технології там продумано, є інструкція. От, ну, ми будемо якби супроводжувати. Тобто людина замовляє на офіційному сайті сама з безкоштовною доставкою собі цю програму. Присилає їй фотографію в спеціальний чат, і тоді ми вже переводимо в чат для учасників. І що там буде? Значить, по-перше, в цьому чаті будуть консультанти, нутриціологи, лікарі, дієтологи. Та? Тобто ми будемо супроводжувати, ми будемо підказувати. Тобто, можливі особисті консультації, можливо, у людини там є якісь аналізи, треба трошки якби розшифрувати і підсказати, в якому напрямку рухатися. Тобто все це буде безкоштовно, да, отримувати людина, яка заходить на цей марафон.
Далі, перед тим, як заходить на марафон, кожна отримує тест на клітинну інтоксикацію. Е, ну, якби, які там будуть запитання, ну, приблизно, щоб ви розуміли. Ну, по-перше, це, ну, наприклад, буде там питання, як часто бувають головні болі. Тобто треба буде там, ну, вибрати відповідь. Далі, чи порушений сон, чи бувають перепади артеріального тиску, чи є е, метеозалежність, чи пітливість буває без, ну, без приводу, там, скажімо так, у, ну, в холодну погоду, чи є хруст у суглобах, чи є, а, метеозалежність вже сказала. Ем, ну, коротше, там багато, більше двадцяти десь запитань, да, по яких людина собі себе тестує, і в кінці вона получає кількість балів і може оприділити, да, тобто це абсолютно научні дані, на якій стадії клітинної зашлаковки вона є. І через місяць вона знов проходить цей же ж тест і дивиться, наскільки там що в неї змінилося. От. Крім того, там будуть зуми. Як правильно чистить лімфу, як правильно чистить печінку, як правильно чистить сосуди. От іменно технологію. Да? Саме тому, якщо ви зайдете там, от, наприклад, десь в Ютубі, наберете результати Coral Club, ви будете просто обезкуражені, наскільки результати такі, що, знаєте, у мене, як у лікаря, просто буває таке, ну, боже, як таке може бути, да? От, і саме таке враження в мене було, коли моїй доньки, яка була десять років на інгаляторах через бронхіальну астму, через два місяці пройшли приступи. Коли я пішла на обстеження чергове своє по щитовідки, тому що в мене був узловий зоб, я стояла, ну, мабуть, більше десяти років на обліку ендокринолога, кожного року проходила обстеження, здавала аналізи, і мені говорили про те, що ну, просто треба обстежуватися для того, щоб якщо переросте в онкологію, то щоб можна було якби вчасно там начати її удаляти. Про те, що кудись вузли можуть дітися, я взагалі навіть таке і не подозрівала. І ось я приходжу на УЗІ, і мені лікар каже, а з якою метою взагалі ви обстежуєтесь? Я говорю, ну як, кожного року, бо в мене вузли, там, у мене збільшена щитовідка. Він каже, ні, ви себе з кимось попутали, якби у вас були вузли, то де б вони ділися, нема у вас нічого такого. Я здаю аналізи в лабораторію, і аналізи теж показують норму. О, і таких результатів вже повно. Тому, дивіться, якщо ви хочете попасти, да, на цей марафон, тому що він буде стартувати четвертого вересня, да, незалежно від того, якого числа ви дивитеся це відео, знайте, що четвертого вересня вже старт марафона. І марафон буде тривати два тижні. Іменно саме оця така підтримка. І якщо ви надумаєте, наприклад, третього вересня, то ви вже не встигнете туди потрапити, тому що вам ще треба оформити дисконт, вам треба замовити продукцію, ще кілька днів, поки вона вам прийде, поки ви отримаєте. Да? От, для того, щоб ви пройшли тест, для того, щоб ви вчасно потрапили, прямо зараз напишіть, я вас просто добавлю, поки що запрошу у чат предварительний, да? Тобто, де ви там можете задавати запитання, де ви можете дивитися більше інформації, да? Тобто це ні до чого не зобов'язує. І туди ж ми будемо виставляти фотографії, тобто як тільки ви приймете рішення, да, ви, ви виставляєте фотографію програми, і ми вас тут же переводимо в цей марафон. От, знаєте, от прям раджу вам не пропустити, тому що це відео може десь, ну, потеряться, да, ви можете собі подумати, там, ну, пізніше, навірно, я собі це, а потім це відео потеряється, да, і ви навіть будете шукати, і ви вже не зможете. Бо, бо часто мені пишуть, я от десь там е, виставляла відео про, у нас був детокс по печінці, да, і вже і марафон давно пройшов, а люди присилають е, запрос, що хочу попасти в цей марафон. Або просто пишуть марафон, а я вже навіть не знаю, в який, тому що у нас є і по противопаразитарці марафон, і по, по очистці печінки, і по глибокій очистці коловада. От, тому зреагуйте прямо зразу, та напишіть мені, чи ставте плюсик, чи напишіть мені у Вайбер, я вам скину е, потрібну інформацію і запрошу вас в чат. Здоров'я вам і вашим близьким, діліться цим відео.